Всім привіт! Мої очки в дорозі втомилися. І зараз взагалі люди багато проводять часу за комп'ютерами. Такий час настав. Очки втомлюються, ми не звертаємо на те уваги. Обличчя потім втомлюється, ми ходимо похмурі, тому що ми реально вже не можемо посміхатись. Наше обличчя спазмоване, <laughs> знервоване, напружене, завантажене. І для того, щоб не було цього, я покажу вам вправи, як я справляюся з втомою. Очки потрібно берегти, і обличчя потрібно берегти, щоб воно могло посміхатися і випромінювати радість. Зараз я знайду місце, де зупинитися, і покажу вам вправки для очей. Їх можна робити на роботі, в дорозі, вранці прокидаючись, ввечері лягаючи спати. Тобто їх можна робити будь-коли, але запам'ятайте, на систематичній основі. Якщо зробити один раз зі мною, а потім зовсім не робити, то це зовсім не допоможе. Тому я зараз шукаю місце, де зупинитися і показати вам ці вправи. Ось я призупинилася. Зараз я витру серветками руки, щоб в мене руки були чисті, тому що я ж буду дотулятися до обличчя, до очей. І покажу вам, як я знімаю втому, тому що я багато також працюю за комп'ютером, я багато в дорозі, і тому очі втомлюються, і потрібен постійно за ними догляд, щоб не було окулярів, щоб не було будь-яких інших ускладнень на обличчі. Ну, перше, я втомилася. У мене є долоні, я вже їх серветками витерла вологими, і я можу тепер дотулятися до обличчя. Перше, я заплющую очі і закриваю долоньками очі. Я продихуюся, я ближче далі роблю. Світло пускаю, світло закриваю, очки в мене заплющені. Я забираю руки, потім я проморгую з закритими очима, проморгала. Потім я проморгаю з відкритими очима. Потім я повожу очками вверх-вниз, вліво-вправо і по діагоналі. Я попробую ще поводити вісімочку.
Знов закрию очки, вдихну, видихну, і всередині я покліпаю. Відкрию, відкрию очки. А тепер, оскільки ми напружуємося, коли ми за кермом, за комп'ютером, що ми робимо? Ми сильно напружуємося, і наш череп що робить? Опускається, і потім нас тиснеть на лоб, тиснеть нас аж отут на щелепу. Що потрібно зробити? Що я роблю? Я беру два пальці, ставлю посеред брів і голову трошки закидаю. І невеличкі зусилля роблю, і провожу два пальці аж до лінії росту волос, ніби підтягуючи череп догори. Коли я все правильно роблю, то в мене аж отут зуби підтягуються. Так ми вирівнюємо шви черепа. Ми підтягуємо вверх череп. Далі що я роблю? Я роблю далі розтяжку. Я беру пальці, ставлю посередині лоба і тяну лоб вліво і вправо. Потім піднімаю трошки вище, так само розслаблююсь. Потім ще вище, так розслаблююсь по лінії центральній, ще вище, аж дозаду, ще по голові йду по центральній лінії, по центральній лінії доходжу аж до закінчення голови. І закінчую. Ще в нас є чарівні вушка. Я беру свої вушка і просто розминаю від центру, щоб ви розуміли, що на вушках наших дуже багато точок, які впливають не тільки на зір, а взагалі повністю на наш організм, тому що вушка – це відображення наших органів. Ось я порозминала вушка. Потім я ще хочу порозминати голову, тому що на голові також дуже багато точок, які впливають на наш емоційний стан. Я беру, просто масажую голову, а великий палець я кладу на потиличні бугорочки, розтираю потиличні бугорочки, йду за вушками, масажую голову свою пальчиками. Ось так. Ось так класно мені вже стало. Далі, щоб очки не дуже втомлювалися, є ось тут куточки очей, а в куточках є ямочки. І ось ці ямочки я масажую. Помасажувала, і зір робиться яснішим. Далі є куточки брів. Ставлю ямочки на куточках брів і також масажую. Помасажувала.
Далі у нас є куточки очей з внутрішньої сторони. Знаходжу ці точечки і також масажую. Помасажувала, постукала свої ключички, грудну частину. Мені вже легше стало. <laughs> Посміхнулася і поїхала далі. Бережіть себе, свій зір. До нової зустрічі!